Українська народна казка Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, Лебедику, Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці, та й припрошує Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто влискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибіш, мовить журавель. Приходь же лисичка тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього, покришив дрібненько, склав у Глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до Глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирала, й нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, Все дзьобом у глечик, усе в глечик, Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже Оце ж вибачай Лисюню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює журавлями.